Привіт! Сьогодні в нас більш спокійна практика, яка підійде для такого стану, якщо ви знаходитесь в стресі, хочете трошки розслабитись. І вам, можливо, знадобляться два блоки і, можливо, знадобиться якась ковдра. Ми лягаємо на спину, закриваємо очі, дихаємо спокійно і стараємося знайти точку, де в нас найбільше є напруга. Це може бути грудна клітина, можуть бути плечі, живіт, обличчя. І потихеньку, спокійно починаємо дихати в цю зону і розслабляємо цю зону. Не осуджуємо цю частину тіла, просто дихаємо спокійно і стараємося відпустити напругу. Відкриваємо очі, якщо вони у вас були закриті, і робимо позицію щасливої дитини. Згинаємо колінка, беремося за внутрішню частину ніг, чи можна за зовнішню частину, і покачуємося в одну, в іншу сторону, розслабляємо спинку. Якщо у вас хороша розтяжка, можете повипрямляти трохи, не сильно одну ногу, іншу. Зробимо скрутку, ставимо ліву ногу на килим, праву ногу, щиколотка на ліву ногу, зверху трохи посуваємося в праву сторону. Плечики залишаються по центру, робимо скрутку в ліву сторону. Можна закрити очі, можна дивитися на праву руку. Молодці, повертаємося в центр. Тепер тянемо ліву ногу на себе. Можна просто тягнути на себе, можна взятися руками знизу за внутрішню частину лівого стегна, можна зверху на ліве колінко і тянемо ноги на себе. Розслабляємо стегна, де теж у нас дуже часто збирається напруга. Розслабляємо повністю плечики. І міняємо положення. Тепер ставимо праву ногу на килим, ліва щиколотка зверху на праву ногу і робимо спочатку скрутку. Посуваємося в ліву сторону і робимо скрутку в праву сторону. Плечики залишаються по центру. Очі закриті, чи дивимося на ліву долонь.
Молодці. Повертаємося в центр і тягнемо ноги на себе. Спочатку просто тягнемо, потім можна взятися замочок за праву внутрішню частину правої ноги стегна чи зверху на праве колінко, так важче буде. Молодці. Піднімаємо ноги наверх, піднімаємо руки наверх, робимо кругові рухи руками і ступнями в одну сторону, в іншу. Можна трохи потрясти, якщо вам це подобається, теж зняти напругу, можна просто покрутити, як вам більше подобається. І тепер коліна до себе, робимо кругові рухи в одну сторону і в іншу. Тепер потихеньку виходимо вперед, робимо такі покачування спиною вперед, назад і виходимо у позицію сидячи. Зробимо бокову розтяжку корпусу. Вдих, піднімаємо руки наверх, дивимося наверх, видих, права рука на килим, тягнемо ліву руку. Можна залишатись тут, можна робити більш динамічні рухи. Розкриваємо грудну клітину, як кактус, повністю розкриваємося. Вдих, видих, округляємо спину, ліва рука до правої. І ще три рази вдих. Стараємося не зажимати обличчя і шию. Все розслаблене. І повертаємося в центр, міняємо положення, ліва рука на килим, права рука наверх. І розкриваємося. Розкриваємо праву руку кактус. І права рука до лівого, округляємо спину ще. Вдих, видих. І ще два рази вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці. Повертаємося в центр. Пальчики назад, вдих, піднімаємо стегна наверх, розкриваємо грудну клітину. Дивимося наверх. І повертаємося в центр. Лягаємо в позицію дитини. Руки перед собою. Можна покласти собі ковдру, якщо вам зручніше, під таз чи під ноги. І тягнемося руками вперед, голова опущена. Якщо тут хочете більше ще розкрити плечки, можна покласти лікті на килим, як ми робимо цуценя, і з'єднати долоні і побути в такому положенні. Опускаємо долоні назад. Тепер робимо те ж саме, тільки по сторонах. Ставимо по черзі праву руку справа і зверху ліву руку. Розтягуємо лівий бік, залишаємося в позі дитини. Міняємо в центр, міняємо положення, ставимо ліву руку в ліву сторону, права рука зверху на ліву.
Молодці, повертаємося назад. Звідси круглою спинкою округляємо все, виходимо вперед в позицію кобри. Розкриваємо плечики назад. Відштовхуємося руками від килиму, округляємо спину, повертаємося у позу дитини. Ще два рази круглою спинкою, ніби хтось тягне вперед. Опускаємо живіт вниз, кобра. Розкриваємо грудну клітину, плечики йдуть назад. Відштовхуємося від килиму, повертаємося в позу дитини. Останній раз. Круглою спинкою виходимо вперед, розкриваємо грудну клітину. Дивимося вперед і відштовхуємося, повертаємося у позу дитини. Звідси ми зараз будемо робити позу голуба. Можете відразу поставити перпендикулярно праву ногу і підкласти, якщо хочете, собі якусь ковдру під праве стегно. Можна таким чином піти. Можна вийти з собаки мордою вниз, піднімаєте праву ногу наверх, згинаєте колінко і вже в такому положенні стаєте. Розкриваємо грудну клітину, піднімаємося наверх. Робимо вдих і видих, опускаємося вниз і робимо таке положення, яке зручне для вас. Можна підставити блоки під лікті. Наприклад, таким чином. Можна підставити ковдру, як вже я сказала, можна підставити блок під голову, опуститись вниз. Можна, якщо дуже важко тримати перпендикулярно, трохи посунути п'яточку праву до себе, можна ще зігнути ліве колінко, якщо так важко теж.
Опускаємо голову вниз і залишаємося тут на 10 спокійних вдихів і видихів. Повністю розслабляємо обличчя, плечі. І з кожним видихом розслабляємо праве стегно.
Трохи переходимо на праву ногу, переносимо вагу і виводимо ліву ногу вперед. Як Джану Ширшасана, тільки можна зробити по діагоналі. Сідниці назад, прижимаємо праву ногу до себе, ліва нога може йти в ліву діагональ, чи можете зробити такий класичний варіант, коли пряма лінія.
Ми сідаємо прямо на дві сідниці. Піднімаємо руки наверх, розкриваємо грудну клітину, робимо вдих і видих, падає вниз на ліву ногу. Може бути ліве коліно зігнуте, це нормально, головне, щоб ви тримали спинку прямою. Хоча можна і навпаки округлити спину, тоді це просто, це буде інший вид розтяжки. Ви, якщо тримаєте спинку прямою, у вас більше тягнеться внутрішня частина лівого стегна, а якщо ви округляєте спину, ви більше розтягуєте спину. Тому, в принципі, дивіться, що ви хочете від цієї пози. Опускаємо голову вниз, можна ще підкласти блоки. Ліва нога, носочок на себе. Потихеньку піднімаємося наверх. Зігнули коліна. Тепер коліна в одну сторону, в іншу трошки збросили напругу. І міняємо положення. Позиція голуба. Знову ж таки, можете просто поміняти ногу. Якщо подобається, виходити з собаки мордою вниз. Ліва нога наверх, зігнули коліно і ставимо ліву ногу перпендикулярно. Спочатку вдих, розкриваємо грудну клітину, піднімаємося наверх. Видих, опускаємося вниз. І повністю розслабляємо повністю язик, все обличчя, точку між бровами теж все розслабляємо. Плечки м'які, опущені вниз. З кожним видихом ми розслабляємо ліве стегно. І тут залишаємося на ще 8-10 спокійних вдихів і видихів. Потихеньку піднімаємося наверх, переносимо вагу на ліву ногу і права нога вперед. Знову ж таки, пропоную зробити по діагоналі праву ногу, чи якщо хочете, права нога вперед. Джану Ширшасана. Вдих, розкриваємо грудну клітину, права нога носочок на себе. Видих, опускаємося вниз.
Потихеньку піднімаємося наверх, зігнули коліна, коліна в одну сторону, в іншу. І потихеньку опускаємося на спину, беремося за колінка, круглою спинкою опускаємося вниз. Випрямляємо ноги, зробимо останню позицію сьогодні, бананасана. Ноги в нас прямі, і ми починаємо робити бананасану спочатку в одну сторону, в іншу. П'яточки, права нога в одну сторону, і можна посунути ліву ногу до правої, чи, якщо хочете більше, ліва нога зверху на праву. Руки тепер робимо вдих, піднімаємо корпус наверх лівою рукою, беремося за праву щиколотку і корпус в праву сторону. Таз залишається на місці. Тут не обов'язково це робити дуже таким сильним варіантом. Це може бути трохи-трохи в праву сторону, але щоб ви трошки почували, вже відчували розтяжку лівої частини повністю. Закриваємо очі. І тут стараємося розслабитися. Як банан лежимо і повністю тягнемо ліву сторону в такому пасивному варіанті. Молодці, поміняли сторону, повертаємося в центр. Тепер ліва нога в ліву сторону, права нога зверху на ліву. Руки наверх, беремося правою рукою за ліву щиколотку і проносимо руки в ліву сторону. Та залишається на місці. І потім в цьому положенні вже розслабляємо плечики, можна закрити очі. Молодці, повертаємося в центр і лягаємо у шавасану. Долоні дивляться наверх, плечики опущені, очі закриті.
Потихеньку починаємо рухати руками, ногами, перекатимося вправо чи в ліву сторону в позицію ембріона. Згинаємо коліна, долоні в нас як подушка, очі закриті. І потихеньку повертаємося наверх, в центр, сідаємо в зручне положення сидячи, відкриваємо очі. Вдих, розкриваємо грудну клітину, руки наверх і видих, руки на себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Ми побачимося дуже скоро. Намасте, до зустрічі.